Ну ти мікрофон трохи тебе пропадав.
Ну, я коли мовчу, він.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Ёпта! Уи! You spin me right now, baby!
Бонус за безумний трюк.
Да.
Нам складний взагалі сказав до нього їхати і забирати човник.
Зараз пролетимо.
Давай як поїзд.
Ой, там беха, мені страшно. Тигр РВСний тут.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Най, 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 най. Я тебе бачив, що я створив, як. Виходимо. Вас. Ти бачив, що я зробив?
Це ти
Ой, беха, беха, беха.
три рази туди-сюди бігав вже.
По Чарлі є. Ой, по Браво, точніше.
БМД вибили, да?
Да.
Да.
<laughs> Сука, два шоти, дві голови.
Бля, братан, пробач. Пробач.
Відтягую, прикриваю.
На третій
Я медик.
Я теж.
Поняв.
Договорились. Ой, блядь, ништяк, мужики.
Короче, залагали, блядь, что за хуйня, блядь?
Мы за
Спасибо. Дай бог вам здоровья.
Заболотно.
Хоч унітаз перед смертю побачив.
Де воно сидить, я не можу понять.
Я чую його, він на. Коровник, он десь от. Вот, бачу його. Закрив його. Найшов тебе, падло.
Пьордолай.
Ой. Та я перев'язати тебе йшов, сука.
Я перев'яжуся сам і тебе підійму зараз. Пожамкаю тебе за дубцю.
Oh my.
О. Так, вона пристрілочна на 3 сотні.
Пожалуйста, не стреляйте, я мирный.
Да, Бодя вчора так само казав із мене.
Ой, бля.
Ой, картавый хорош, прям плотная такая. Ой, хорош.
Я мінус 2 просто дав.
Вот здесь бегут, вот здесь бегут.
Просто... Так, це точно, да, бо туди можна.
А я
Така...
А, Бармін у нас стрілок. Не повертайся до мене своєю сракою. От зараз, да, ні, да, ні, да. Да. Блять.
Я тако повернуся і понюхай.
Так це абсолют.
А я до тебе передом повернусь.
Да.
Ну так.
Так я твою колінку чухаю.
Він тепер до мене повернувся.
А так.
Бля, слухай, я вже цей момент щось жує.
На фобу поставив альфу, туди нашивай. Тупо по радіусу.
А, тут би поняв.
Нашивай.
Шатає, я не можу нормально попадати.
Фоба горить.
Ой, я когось закрив.
Я йду до вас.
Ремонтуй.
Все, я вилажу.
Пацани, фокус знімати треба.
Да.
Фобу не копають. Я повзу.
А, все, дефаємося, дефаємося. Біля фоби є типу.
Фоби є тіпи ще й багато. Копають фобу, хаєшки кидайте туди.
Ага.
Дайте хає тут, дайте трубу в сарай.
Не можу. Тіпи у нас.
Трубу в сарай по альфі.
Я не можу поки що дати трубу. Мінус 3 дав вже.
Заходимо.
Зняв уже кулеметчика, походу.
Давай, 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 ще проходимо.
Подавляйте, подавляйте.
Переді мною десь лежить.
Кручу їх.
Я пушу прям в лоб. Прям на фобі лежить два.
Не копають, не копають.
По будці просто так пристрілиш.
Кутів нема на будку.
Бачу, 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 бачу.
Дай назад, ще назад дай, ще назад дай. Або вперед. Все нормально. Все. Взірвав мопед їхній.
Хорош.
Нормально, наші відкопують, наші відкопують. Давай вперед трошечки. Мінус.
Перед нами тут.
Викопуй, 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 викопуй.
Уже сделал.
Плюс, хорош.
Закрив одного, закрив, но ще є.
Якщо треба поповнюватись, поповнюйся.
Перезаряжайся потом.
До мене, до мене, до мене, мрап, до мене, мрап.
Поїхали, все, їдемо.
А може всіх закрили?
Може пішком пройдемося?
Ні, ні, ні. Мрап.
Опа!
Хорош.
Бачите їх.
Мінус важкий кулемет. О, направо уходь, направо уходь! Беха перша по Чарлі!
Ми вже в путь.
А, стоп, ми не труби! Розвертайся. Зараз будемо їхати їх. Просто вкатуємо на неї, в упор вкатуємо, у неї не будуть взводитись снаряди. Вот вона, от перед нами. Давай, прямо в упор до неї під'їжджай. А, це зушка взагалі, нормально, назад дай. Дай назад, дай назад. Вже димить.
Дай труби.
Да, я з труб, зараз в труб доберемо. Трохи назад відійдемо, давай. Відійдіть від бехи всі! Відійдіть від неї! Постріл!
Хорош.
Все, чітко зіграли. Сідай.
Забрались. Сел, сел.
Поняв, сідаю, можемо їхати.
Нікого не бачу. Давайте
Бачу бардак. Бачу бардак.
Скажи тільки, щоб цим, щоб міномет перестав працювати.
По Чарлі.
Давай на сотку подпускаем.
От він їде, їде, їде по ЖДшці. Хорошо.
Ау. Я к машине, я к машине сразу.
Дав.
Хорош. Давай в машину, в машину, в машину, в машину. За руль, прыгай, прыгай, прыгай.
Ні, ні, машина, перезарядився?
О, залишки, залишки, залишки долітають.
Сука.
Підійму, підійму, підійму.
Стой, лежи.
Підіймаю. Згоріло! Згорів! Мінус бардак.
Хорош, хорош.
Убил, убил.
О, ворожий мопед.
Да.
Он димить по Чарлі.
Что за технику?
Да. Я пропоную його підірвати.
Граната, беги. А чё так?
Добре, що у мене бинти є.
Ну, это ж далеко.